Свого часу і ми почули цю різдвяну історію і повірили. І цією вісткою ми спасаємося, про що апостол Павло казав: нагадую вам, браття, Євангеліє, яке я вам благовіствував, яке ви прийняли, яким ви спасаєтесь, якщо те, що прийняли, утримуєте так, як було вам благовіствовано. Перед нашою молитвою цей день, день, ви знаєте, колись покійний брат Іван Гульчук співав своєю сім'єю, ну і зараз виконують ці, цей псалом, пісню в церквах. «Для меня не трудней новогодней ночи». І сьогоднішній день, якби день Нового року, якби і свято, і хтось питає, а де так написано, є таке місце Писання, каже, «І був тогда в Єрусалимі праздник обновлення, і була зима». Ви знаєте, для віруючих людей це повод, ну, звершити таке обновлення внутрішності, сознання, згадати минуле, от, розміркувати про майбутнє і якесь добре, правильне прийняти рішення. Як брат пастор ваш говорив про те, що скільки в його відрізків приблизно ми десь приблизно ровесники, теж розмінявши шостий десяток уже, коли приходить новий рік, ви знаєте, отак нас, як на стику рельс, хто їздили на поїздах, особливо там, де ми жили, отак відрізок прийдеш і тебе трошки так страхне, а от якби приведе в трезвость, що ще о, відрізок часу життя подолано. А от і для нас цей день, коли в канун Нового року нас злегка так струсне програма, вірші, співи, слово було і є прочитано, проте ми говоримо про час, про час. І дійсно, оглянувшись так, комусь минулий рік приніс комусь радість, комусь смуток, комусь, когось поповнення в сім'ї, хтось одружився, когось був в родині похорон. І ви знаєте, ну, комусь цей рік приніс життя, комусь зрілость, комусь юність, а кому-то вічність. І добре, коли ми розмірковуємо про те. І я нагадаю одне місце Слова Божого, так для мене, для мого сприйняття, то це один із, є дві для мене самих таких печальних розділів Біблії. Це п'ятий розділ книги «Буття» і вісімдесят дев'ятий псалом у російському викладі, де написано: «Научи нас так счислять дні», дванадцятий вірш, щоби Нам приобресть серце мудрое. Вище каже, ми теряємо літа наші, як звук. Отак проходить день за днем, рік за роком. От оглянувшись, давали ми определенні обіцянки Богові. Ви знаєте, особливо от це стосується так сімейних, коли буває якесь переживання, особливо, знаєте, матері, коли дитина захворіє, чи якісь переживання, вони ну, здібні отак, як колись Анна, давати обід Богу. Господи, якщо ти почуєш, я зроблю оте й оте. А інколи Бог нас запитує в такі моменти, а якщо я цього не зроблю, то ти, то ти вже мені не, так не, не поступиш, не зробиш. Е, і добре, коли ми розуміємо і пам'ятаємо, як казав муж Божий, Господи, на мне обеты мої Тебе воздам хвали. А от буває так, люди дають обіцянки Богу, Боже, в наступному році так не буде, беру собі за обов'язок. І, ну, я не виключення з цього правила. Думаю, Господи, ну хоча б в рік прочитати Біблію. Ну, вдавалося так, без особливих напряг. Хочеться, зрозумієш, що мало, Господи, ну отак в рік хоча б Біблію повністю прочитати. І ще Євангеліє ще раз. І коли бачиш, не встигаєш, думаєш, Господи, щось у мене не так, щось у мене не так. І, ви знаєте, приходить отака тривога. І так оглядуюсь, пройдений рік. Цей рік один із таких років, яких не суждено його забути в житті. Він не, не такий, як всі. Ми мали особливі переживання. І ви знаєте, я особисто в цьому році втратив на землі двоє моїх друзей. Один із їх вам відомий, костопольчанам, особливо брат Микола Куксюк. Коли я приїхав на похорон до нього і так заходив в приміщення, до мене підійшов один брат, молодий юноша ще, і каже: ти Володя Пішнюк? Кажу, я. А чого? Каже, коли я, каже, часто брата Ніколая Коксюка возив, був його як лічним шофером. І каже, коли бувало на собраннях або десь на молитвах, він завжди за тебе і особливу молитву звершував. І, і питали їх дехто, а хто такий Володя Пишнюк? От, і він так удостовірився, дійсно, то був один з тих друзей, з якими колись я і на, на похоронах в такому вірші деякі слова так сказав, які відносяться до нього. Каже автор: «Тебя заслуженно любили, с тобой всегда хотелось быть, и кто хоть раз с тобою были, те не смогли не полюбить. Огонь горел в душе глубокой и многих щедро согревал, ты поощрял к любви высокой, І недостатки обличав. От. І так я ще, можна сказати, в отрочестві зустрівся з цим мужем, і полюбив. І щось він так до мене, хоч мав велику сім'ю і багато друзей на багатьох даже континентах і країнах. Ми їздили в, в Білорусію, він показував ту березу в селі Котра, його на родині, куди зігнали всі есесовці, всю ну, деревню, все село для розстріла. Але Господь ісполнив Духа Святого віруючу людину, і було слово до есесовця: «Якщо ти зробиш зло народу моєму, я тебе унічтожу з лиця землі». І той задрожав, як осіновий ліс. І ви знаєте, і так відмінили розстріл. Я бачив ту березу, я бачив ту домівку, де він проживав його дитинство і юність. І ви знаєте, і цей чоловік відійшов у вічність в вісімдесят сім років. І ви знаєте, ми теряємо, співаємо друзей на розвілках дорог. І от такі роки, вони зостаються в пам'яті, коли наші з бать-, нашими батьками розлучили, чи навіть з дуже близькими по тілу, по крові людьми. І ще одна сестра в нас Колодязного, Березнівський район, жила Марія. Вона сама була в Баптистській церкві, але завжди, а от вона мене як сина несла на руках молитви, і коли вже була в такому коматозному состоянні, то приходила в себе, то відключалася. І зібрались діти з Америки, дочки приїхали, і вона молиться і згадує якогось Володю. Кажуть: мамо, а за кого ти молишся? Ну, каже, хіба ж ви не знаєте, в мене є духовний син Володя Пишнюк. І ви знаєте, і вона відійшла. І ви знаєте, отак проходить, прийшов кінець року, і думаю: Господи, а хто стане на їх місце в проломі за мою душу, сім'ю, служіння? І ви знаєте, отак проходять роки, а от відрізки часу, які називаються, і от триста шістдесят днів пройшло. Боже, а як ну, правильно нам час цей використовувати, щоб надбати оце мудре серце? Це слово, читання, вникання. От. І щоб за рік прочитати Біблію. Ви знаєте, коли розуміємо, що вона має тисячу сто вісімдесят дев'ять глав, отак поділити оцю кількість на триста шістдесят п'ять і три-чотири розділи в день прочитати. І, і Писання, Біблію ми зможемо один раз в рік прочитати. Тому хай Бог благословить отак, як, як привітання, або на пам'ять залишить. Колись до моєї, нашої мами прийшла молодь, в Рівному то було, і кажуть: сестра Марта, дайте, залиште нам на пам'ять якесь місце Писання. І вона так Подумки помолилась до Бога і каже їм, знаєте, колись Христос сказав учням своїм: да будут чресла ваши припоясаны, и светильники ваши горящие, и вы будьте подобны людям, ожидающим возвращения Господина своего из брака. Алілуя! І це хочеться і вам, Церква Божа, залишить на пам'ять це новорічне служіння. Нехай будуть чресла наші припоясані, і світильники ваші горящі. Ви знаєте, коли проходили оці святкові дні подяки Богу в, в церквах і в Америці, тут, де я навідував, а от, і ви знаєте, моє серце вселилася така якась тривога. Вона ще донині не пройшла. І цю тривогу я хотів би передати по можливості і вам. Це така добра тривога во спасіння. Чому? Коли ми говорили і чули про плоди, то ви знаєте, я задав собі оце питання, і чи приніс я Богу плід достойний, і чи Господь е, радий мною? От пройшло життя, рік пройшов, Господи, чи радий ти мною? Є таке в Слові Божому, у другому псалмі, слово, де каже: почтите сына, чтобы он не прогневался в пути, и чтобы вам не погибнуть в пути вашем, ибо гнев его возгорится вскоре, блаженны все уповающие на него. Є один вдалий переклад на українську мову цього місця, де слово каже, щоб вам не погибнуть в путі вашим, то в українському, в цьому вдалому перекладі є таке слово, щоб вам не щезнуть, не зникнуть з дороги правди. Пошануйте сина. Може, я говорив у вас колись, це було на Рівненщині, коли проводили молодіжне служіння. І двоє молодих дівчаток, вони себе, себе вели неблагоговійно. От. І коли брат встав і це слово процитував із другого псалма, що потрібно почтіть сина, вони перед тим встали заспівати, а зро-, так зробили небрежно, невдало, на пів з пісні зупинились, засміялись і сіли. І брат каже, написано, служите Господу со страхом і радуйтесь з трепетом. А вони взяли так пальцями, закрили собі вуха, щоб не чуть, що він каже. І там сидів сосуд, який і це мені розказав брат Олег, і каже, а я чую голос, я оставив їх навсегда. Сьогодні вони не ходять в служіння, вони по плоті живі.
але не духовно. І ви знаєте, як то страшно щезнуть і зникнуть з дороги правди. Ви знаєте, коли я так подивлюсь на сьогодні на християнство, які ми колись були і в що виродились сьогодні. Одному питаю, а він розказує йому про Євангеліє, яке ми прийняли, а він сміється. Кажу, тобі вже давно пора плакати, а ти ще смієшся. Ви знаєте, буває, вони стали лідерами, за ними багато людей, вони думають, що служать Богу. Але на дорозі правди їх немає. Вони з дороги правди щезли. Написано пророка Осії, кто мудр, чтобы уразуметь это, и кто разумен, чтобы познать это, правы пути Господни, и праведники ходят по них, а беззаконники впадут на них. Ви знаєте, щоби устоять на Божій дорозі і не щезнуть з дороги правди, треба прославити Бога, про що сказано в першому розділі післання до, до римлян, що каже, а як вони пізнали Бога і не прославили Його як Бога. Я сьогодні задаю це питання собі. Володя, от пройшов рік, чи прославив ти Бога як Бога? Христос колись сказав, коли умивав ноги учням, ви називаєте мене учителем і Господом. І правильно говорите, ибо я точно то. Друзья, чи є для нас Ісус Христос учителем і Господом? Чи прославили ми Його як Бога в нашому житті? Чи дивиться Він як на подвиг душі з довольствієм в кінці цього року? Чи, може, із сумом, друзі? Чи прославили ми і чи ми знаходимося ще на дорозі правди? Отак кожен собі це питання, прийшов кінець року. Господи, а чи бачиш ти мене на дорозі правди? Чи, може, я щез і не замітив цього сам? Як це страшно, тому хай Бог нас благословить. Проходить рік за роком, і скупляйте время, цінуйте временем, дорожите временем, говорить Писання. Колись була така королева Англії, коли вона лежала на смертному одрі, вона завопіла. Каже, дайте мені п'ять минут, і я дам вам мільйони. Яка жалка іронія судьби. На голові корона, в, в сокровищах мільйони, а вона просить п'ять минут. І ніхто їй їх не дає і не дасть. Друзі, будемо дорожити часом. Я думав, що говорить про багатство Христове, але так час швидко збігає. Я хотів би залишити оце на пам'ять, да будуть чресла ваші припоясані. І оце питання, чи прославив я Господа в своєму житті як Господа, чи приніс я гідний плід для Нього, чи дивиться Він на мене, як на подвиг душі з довольствієм. В цьому служінні стільки багато духовної їжі було преподано. Ми можемо радіти і тішитись, що Бог ще нам дарував такий добрий час. А що буде далі? І що буде завтра? Знає Господь. А за те, що дав Бог донині, ми щиро Його прославимо, преклонивши наші коліна в молитві. Амінь.